Усім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт найсмачніших сирничків, які дуже легко та просто готуються і неодмінно вийдуть у кожної господині. Для приготування сирників обираю домашній кисломолочний сир. Уся моя сім'я любить ласувати смачними сирничками, тому беру один кілограм кисломолочного сиру, туди вибиваю чотири яйця, усе злегка ложкою перемішую, додаю цукру сто двадцять грамів, цукор додавайте за своїм смаком та манну крупу. Саме манна крупа буде допомагати сирникам добре тримати форму. Коли ми їх будемо смажити, вони не будуть розпливатись. Ще додаю одну чайну ложку порошку до печива. Усе перемішую рукою, мені так зручніше, оскільки сир я на м'ясорубці попередньо не перемелювала. Це також один із секретів приготування сирників, коли не перемелювати сир на м'ясорубці. Тоді сир у сирничках залишається зернистим і це дуже смачно. Якщо ви ще так не пробували, обов'язково спробуйте, будете готувати тільки так. Коли ж усе добре вимішали, тепер сирну масу залишаємо хоча б на півгодини для того, щоб манка добре набухла. Чим довше постоїть сирна маса, тим буде краще для наших сирників. Сирну масу розділяємо порційно за допомогою ложки, формуємо сирнички, паніруємо їх в борошні. Сформовані сирні кульки викладаємо одразу на розігріту сковорідку. Соняшникової олії багато не наливаємо. Смажимо сирники на помірному вогні з обох сторін. Кришкою я ніколи не накриваю. Скільки раз я їх готую, уже дуже давно, і ніколи вони в мене не бувають сирими. Як бачите на відео, сирники дуже добре тримають форму. Їх легко повертати на іншу сторону, тому такі сирники дадуться в кожній господині, навіть у молодої господині, у починаючої. Тому всім, хто буде готувати, бажаю смачного, насолоджуйтесь, радуйте себе та своїх близьких. Кількість манної крупи в сирниках залежить від того, як був віджатий ваш сир, скільки зайвої рідини у ньому є. У мене сир був досить вологим, тому я додала до своїх сирників десять столових ложок з гіркою манної крупи. Манна крупа та порошок до печива у невеликій кількості допомагають сирникам навіть в охолодженому вигляді тримати форму. Сирники не осідають, залишаються пишними, коли навіть охолоджені. Ось такий вигляд мають сирнички мої. Вони ще гарячі, я їх смакую зі сметанкою. Ви також можете їх ласувати з джемом, згущеним молоком, з чим любите. За таким рецептом сирники завжди виходять дуже смачними та вдалими. Готуйте, смакуйте. Якщо вам сподобався мій рецепт та моє відео, обов'язково ставте пальчик вверх. Чекаю на ваші коментарі, за яким саме рецептом ви готуєте сирнички. Рецепт ви обов'язково знайдете в описі під відео та в кінці відео. Усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, спокою. До нових зустрічей!